Чому буря не кінець? Жив собі на березі великої ріки рибалка зі своєю родиною. Колись вода була щедрою, риба ловилася без зусиль, та ті часи залишились позаду. Зараз улов ставав мізерним, сіті давно зносилися, а старенький човен потребував ремонту. Одного вечора повз їхню оселю проходив сивий мандрівник, і він попросився переночувати. Господарі прийняли його з радістю, пригостили скромною вечерею, хоч їжі ледве вистачило, дали йому найкраще місце в хаті. Вранці, збираючись у дорогу, старий запитав: «Чим віддячити вам за тепло і хліб?» Рибалка засміявся. «Бачу, ти людина мудра й бувала. Дай мені лише пораду, як вибратися з убогості». Старець замислився і мовив: «Хочеш змін? Потопи свій човен». І, сказавши це, пішов далі. Рибалка тільки знизав плечима. Дурниця якась, без човна ми й так пропадемо з голоду. Він продовжував жити, як раніше. Час минав, нестатків ставало більше, вечерів все частіше не було. Аж доки не трапилась страшна буря. Хвилі розтрощили його човен, ледве сам залишився живий. Погорювали з родиною. Та іншого виходу не було. Зібрали пожитки і рушили вниз за течією шукати кращої долі. Дорога привела їх у велике рибальське селище. Скільки там було човнів, від величезних шхун до маленьких баркасів. Але свого в нього не було, тож він лише сидів на березі і з сумом дивився на чужі. Згодом він почав помічати: один човен протікає, другий потребує латання, третій ось-ось розвалиться. І тоді він згадав, як добре вміє ремонтувати, бо власний човен лагодив усе життя. Почав підправляти чужі. Робота виходила настільки вправно, що скоро про нього заговорили у всьому селищі. Його човни ставали кращими за нові. Люди з навколишніх місць теж тягнулися до нього. Минуло кілька років, і колишній злидар мав гарну майстерню, добротний будинок з садом і достаток у родині. Лише тоді він збагнув слова мандрівника. Щоб знайти новий шлях, інколи треба відпустити старе. Люди часто тримаються за минуле, бояться змін більше, ніж злиднів. А насправді саме зміни відкривають двері до нового життя.